І напередодні Трамп зазначив, що знову хочу зібрати Путіна та Зеленського. Та воно вже ж всі кажуть, що Путін не піде на зустріч з Зеленським. Ні тристоронню, ні двосторонню, ніякого. Ну, якщо тільки не підписувати е, від нас е, капітуляцію. Що?
Розумієте, пане Романе, Трамп, як людина, яка далека насправді від от, розуміння нинішньої ситуації, він не усвідомлює, наскільки Перл-Харбор близький від Вашингтона в нинішніх умовах. І він навіть не догадується в тому, що Росія ці всі плани дуже ретельно проробляє. Причому в цьому відношенні робиться все таким чином, щоб події гібридизації цього процесу а, могли заплутати поведінку, в тому числі й Дональда Трампа. Адже нинішня ситуація по Європі, а, вона багатьох фахівців шокувала. Якщо в Польщі частина політикуму а, почали говорити, а чи не українські це дрони, то що тоді говорити про Сполучені Штати в нинішній ситуації? Тому, розумієте, як би ми не відпрацьовували всі оці розуміння того, що буде, як буде розвиватися ситуація, наростання напруги, мілітаризація ситуації, позиціювання а, держав, політиків, а, політичних структур і так далі, вона буде обумовлювати наростання напруги. І де з'явиться пробоїна чи черговий вибух, це може визначити просто випадок, які завжди в таких ситуаціях траплялися, і вони завжди вели процес. Те, що нинішня ситуація не обіцяє розрядки, зменшення напруги, це вже очевидно. Інша справа, що можна бути мрійником, можна бути фантазером, а можна бути недалекоглядною людиною, а такою, як Дональд Трамп, з акцептованим абсолютно інтересом, з викривленими цінностями, і допускати просто елементарні прорахунки, що нині й відбувається. Ну, невже дев'ять місяців не було зрозуміло, що діалогу з Путіним у Трампа принципово не може бути? Ні, втратено, втрачено по суті. Але ж Бог з ними з часом Дональда Трампа і Америки. Україна платить життями. А, а затяжка ситуації, вибачте, вона ще й приведе до, до того, що Європа буде платити життями за цю бездумність Трампа.
І паралельно з тим йде... Так вже, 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 вже якби розпочинається цей процес, і Ці дрони, ці літаки. Добре, а ці розмови про томагавки, це навіщо? Для Трамп реально розглядає, ну, якщо не томагавки, то принаймні збільшення далекобійних ракет. Чи це така уявна жорсткість, знаєте, щоб показати тим, хто його критикує за таку надмірну лояльність до Путіна, що, мовляв, та ні, ну, ми вон томагавки можемо передати хоч завтра, просто продовжуємо консультації. Що це таке? Навіщо?
Перше, тут є декілька речей, які треба розглядати, коли ми говоримо про томагавки. Перше, це тиск, інформаційний тиск. Про те, що питання розглядається, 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 може бути вирішено, це інформаційний тиск. Друге, сприймайте томагавки так, як в свій час а, ми з вами говорили про Абрамси. Будуть томагавки, буде Таурус, буде Шторм Шедоу, буде Скальп, буде, ну, цілий ряд. Але зверніть увагу, томагавк – це американська, а те, що я кажу, це європейське. Європейці мають уже консолідоване консенсусне рішення щодо постачання України подібного типу ракет. А в даному випадку потрібно тільки сигнал. З'являється Абрамс, з'являється Леопард і все, що пішло після нього. В цій ситуації точно таке. Третя позиція – це те, що ймовірність існує того, що подібна зброя буде постачатися, але вона буде продаватися НАТО, продаватися європейським країнам, вони вже будуть діяти так, як вони вважають за необхідне. Рішення через допомогу, тим більше допомогу без оплати, не буде від Дональда Трампа. Це вже очевидно і зрозуміло. І ще одне, що тут дуже важливо, це те, що в нинішній ситуації, окрім просто інформаційного тиску, окрім відкривання воріт у цьому питанні, є ще й фактор, який є цілком зрозумілий, це, власне, запустити механізм, який би почав працювати по випуску зброї в самих Сполучених Штатах Америки. Тому очевидно, що на складах накопичення зброї немає. Тому цим самим запускається ще й внутрішній механізм, суть якого доозброювати, переозброювати армію Сполучених Штатів Америки. Бо а, очевидно, що а, об'єктивності оцінки, реального розуміння не тільки європейського театру воєнних дій, а насправді глобальної ситуації у Вашингтоні немає. Це вже видно із поведінки, в тому числі і воєнно-політичного керівництва держави.
Ну, стосовно воєнного керівництва, напередодні Гегсет на прохання Трампа зібрав сотні генералів та адміралів на базі Вірджинії. А його виступ, ну такий виступ, знаєте, нібито Сполучені Штати дійсно готуються до війни, ну, тому що Міністерство ж війни в них тепер, а не оборони. А при цьому Трамп зазначав, що при ньому ні одної війни не розпочнеться. На ваш погляд, це зібрання, це присягання на лояльність, тому що заяви Трампа, якщо комусь не подобається, той може зразу ж вийти з цієї кімнати, але він повинен розуміти, що він лишиться всього. І звання, і там, ну, зрозуміло, і іншого, там, і влади, і таке інше. Чи це реальна підготовка, ну, наприклад, до вторгнення до, на Венесуелу стосовно наркокартелів, тому що Трамп знову ж таки сказав, я буду боротися з картелями в Венесуелі і на суші, і, як Нью-Йорк Таймс пише, його схиляють до більш суттєвих дій, ніж зараз. Що це було на цій базі? Що, що хоче Трамп від військових?
А, на жаль, для Трампа і Хегсета я погоджуюся з вашою постановкою питання. Це була не зустріч технологічна, яка потрібна для військових. Це була, це був політичний мітинг, суть якого був лише в одному, що ви маєте присягнути Дональду Трампу як вашому королю, імператору, вашому верховному єству, яке вами керує, і ваша доля залежить винятково від нього. Бо все, що говорилося а, і Пітом Хегсетом, і Дональдом Трампом, воно ні до воєнної організації ніякого відношення не має, ні до бюджету, ні до політики, ні до пріоритетів. Це був кошмар. Його навіть капусняком КВНівським назвати не можна. Бо всі ці розмови про фізи... нормативи фізпідготовки, про зачіску і зовнішній вигляд, про е, жінок, які мають виконувати фізичні нормативи чоловіків, про е, гендерну рівність і нерівність і так далі в армії. Все це виглядало, я вже не кажу, коли почали обидва говорити про е, клімат і політику клімату в Збройних силах, там, де, до чого воно. Я не, не кажу вже тема, яка стосується там митно-тарифної політики. А наскільки стосується політика а, в Збройних силах в армії Сполучених Штатів Америки, що й коли сказав Медведєв, взагалі хто він такий у нинішній ситуації, щоб на нього звертати увагу і так далі. А іноді окремі пасажі, ано мене просто шокували.
Тому що в розмові про податки він чомусь згадує лінкори, при цьому він ні слова не сказав ні про авіацію, от, ні про бронетехніку, ні про безпілотну авіацію. Тобто, ну, всі очікували, це ж військові, вони очікували напрямків розвитку, курсу, пріоритетів розвитку і так далі. А розмова велася, ну, як приблизно як сержанта совєтської армії з рядовим солдатом, який два тижні як одягнув військову форму. Тому очікувати конструктиву і продуктивності абсолютно годі. Це був мітинг, звичайний мітинг, на якому спочатку мітингував міністр війни, от, а потім мі- мі- мітингував президент Сполучених Штатів Америки. Це не виступ перед військовими. А вони насправді очікували серйозних настанов і відповідей на питання стратегічного курсу, союзники, противники, політика в озброєнні і так далі, бюджетування цього процесу і таке.
Ну, навряд він їх зібрав для того, щоб сказати, що ми завтра будемо вторгатися в Венесуелу і прибирати Мадуро. Це не для того, щоб всередині країни вони будь-яке, будь-який наказ Хегсета Трампа виконали, коли буде потрібно. Тому що вже активно армія залучається не тільки на боротьбу з нелегальними мігрантами, але й стосовно протестів. І, до речі, Венс е, ну, тижні три-чотири назад зазначив, Сполучені Штати, армія Сполучених Штатів в першу чергу повинна бути готова виконувати всередині країни питання. Ну, приблизно так.
Ну, я якраз звернув увагу на цей момент, він е, був найґрунтовніший, причому він був дуже широкий в обох е, виступах. Оцей е, теза про те, що армія повинна проходити підготовку на майданчиках окремих міст, на майданах, бо воно так, не на, не на містах, як полігонах, а на майданах окремих міст. Він, е, причому аргументовано це було так, що так діяли е, окремі президенти для того, щоб захистити е, вітчизну. Очевидно, що цей пасаж продумувався. От. І, власне, це чи не єдине, що, скажімо так, попало, його почули. Відчувалося по залу, що він це, зал це почув. Тепер е, ви вірно ставите питання, я його дякую, я його просто опустив, щодо Венесуели. Це правда, що Трамп е, своєю політикою обрав вихід із Європи, вихід з африканського континенту, з Близького Сходу, чого він не досягне в силу обставин, які будуть складатися. Але він поставив перед собою мету колонізацію Латинської Америки настільки, наскільки це можливо. Ну, тому що Мексика йому не по зубах, Аргентина невідомо, як будуть розвиватися події там, а Бразилія тим більше. Ну, а такі от е, країни, як Венесуела, тим більше, що мотив є, або а, наркокартелі, бо, по суті, Мадуро кришує а, бізнес на наркоті, а, то це є поясненням, чому це можливо.
Ну так. Ну так і є, так.
От. Тому звідси і логіка, скажімо, цього зібрання і теза «готуйтеся до війни». Ну, вона насправді не так прозвучала. Її зажував, спочатку її зажував Гегсет, потім її зажував і Дональд Трамп. У них немає, не дивлячись на те, що вони якби ведуть себе як такі мачо, а у них от чіткості в позиції, що хочеш миру, готуйся до війни, як от прислів'я звучить. Якби воно так прозвучало, було б зрозуміло, бо от оці висновки, які нині, як заголовки в пресі звучать, вони трохи, даруйте, але вони дотягнуті журналістами. Бо так не говорилося. Бо жодній із позицій цього не було. Єдина чітка позиція – це в армії не повинно бути бородатих мужиків, і генерали, і гор-, і генерали повинні здати кількість, як вони підтягуються на турніку. Це я вже заглибив в, в іншу сторону.
І любителі природи.
А всі інші, всі інші меседжі були, ну, такі, вони в'ялі, вони не витончені. І це зрозуміло чому. Коли людина виступає на мітингу, її несе, і вона не може акцентувати увагу на логічному ряді речей. А це був мітинг, це не була нарада, бо а, людей зібрали, виступили і відпустили. Як проводиться нарада? Вона проводиться пленарне засідання, секторально, доповіді. Це ж армія, це не клуб по інтересах.
Насамкінець про шатдаун ще хотів вас запитати. Він настав, як пишуть, вперше за сім років і знову за Дональда Трампа. Тобто за перше його правління і знову за Дональда Трампа в друге його правління Сполучених Штатів. Звісно, це не кінець світу, але все ж таки це підготовка до виборів наступного року до Конгресу, і демократи намагаються якимось чином все-таки Трампа зменшити його активність, чи це більш логічний процес і цим все повинно було закінчитися, зважаючи на ситуацію?
Тут дуже багато факторів, які працюють. І ці фактори дуже добре видно от по інформації, яка йде від результатів чотирьохсторонньої зустрічі, яка відбулася теж вчора. А це була зустріч керівників більшості в Сенаті і в Палаті представників і керівників меншості, де шукали відповіді на питання. Суть відповідей полягала в тому, що демократи наполягали на поверненні фінансування окремих параметрів статей, які стосуються бюджетних охорони здоров'я.
Медицина.
Трамп не, не йде на це. В результаті вони категорично відмовилися від підтримки. І це вже тягне за собою позицію, про яку ви говорите, стосовно того, що демократи зайняли позицію і тепер шантажують Трампа, а зрозуміло чим, результатами виборчої кампанії. Вибори не за горами, вони а, восени наступного року. Рік цей пролетить дуже швидко. Тепер наступне. Чи є м, у цьому процесі, власне, закономірність? Ну, очевидно ж, бо це означає, що слова, які весь час вимовляє Дональд Трамп про процвітання, про наростання бюджету, розумієте, якби був профіцит у бюджеті, то не було б проблем. А якщо е, ситуація з тим, що просто нічим фінансувати окремі позиції, то це означає, що проблеми наростають. Наскільки вони серйозні? З точки зору е, бюджетного процесу, бюджетизації, тут більше політесу, аніж того, що все розвалиться, все зупиниться там і так далі. По-перше, це стосується центрального уряду. Ну, а якщо взяти отак життя американця, то воно на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від місцевого уряду, від уряду штатів і так далі. А там в більшості випадків або е, ті, хто довго і ретельно в цьому працював і розумів, що така ситуація може настати, або ті, хто е, давним-давно зрозуміли, що з Трампом можна говорити, можна спілкуватися, але спиратися на його позиції е, не слід. Власне, те, що трапилося, це наслідки, це прямі наслідки е, політики Дональда Трампа. І не іначе. Бо, зверніть увагу, до Байдена можна відноситися як завгодно, але подібних ситуацій не було. Чи принаймні, якщо вони загрожували певним секторам, то вони готові були до компромісу. Я не а, звожу до небес Байдена як політика, його команду, але вони здатні були протистояти таким викликам. У Дональда Трампа такого ресурсу немає. Він не вміє вести діалог, він не розуміє його суті цього діалогу. І він не усвідомлює, що політика – це вміння компромісу, якщо говорити про єдність нації, про велику державу, про її майбутнє і так далі.